Вітаю, друзі! Сьогодні на повістці дня одна з головних проблем всіх горіхових дерев – це хвороби. Здавалося б, такі могутні дерева ці горіхи, але ні, хвороби не щадять нікого, навіть їх. Проте не лякайтеся, зараз я вам розповім, що це за напасті такі і як з ними боротися. Нагадую, що ви знаходитесь на каналі Agro-Market, з вами ваш постійний ведучий Макар, і давайте починати! Отже, почнемо з найпоширенішої хвороби – бурої плямистості. Ознаки цієї хвороби такі. На листі горіха з'являються коричневі плями. Листя жовтіє, сохне та опадає. Хвороба хитра, бо уражає не лише листя, але й плоди, що, погодьтесь, взагалі неприємно. Як з цим боротися? Ну, найпростіший метод – вчасно збирати опале листя та плоди. Такі собі горіхові гігієнічні процедури. Плюс на допомогу можуть прийти спеціальні препарати, ну і регулярне оприскування фунгіцидами. Наступна неприємність – це бактеріоз. Він уражає все. І листя, і молоді пагони, і горіхи. Хвороба починається з дрібних водянистих плям, які потім темніють. Ось як це буває. Ти дивишся на дерево, а воно ніби в чорних плямах, засохле листя і гнилі плоди. Загалом жахіття. Що робити? Головне тут профілактика. Провітрювана крона та правильна обрізка. Ну і звісно ж, знову ж таки, не забуваємо про оприскування препаратами на основі міді. Бактеріоз боїться міді, тож озброюйтесь правильно. Ще одна напасть – це борошниста роса. Цей білий наліт може нагадати комусь цукрову пудру на горіхових мафінах, <laughs> але повірте, це не той випадок. Уражене листя ніби покривається білим павутинним нальотом, який потім починає темніти. Листя скручується, сохне і прощавай урожай. Тут теж, як і з бурою плямистістю, не обійтись без оприскувань. Причому обробляйте не лише хворі рослини, а й здорові. Ну, про всяк випадок. Ну і не забувайте про мульчування ґрунту навколо дерева. Це створить гарний захист для коріння і допоможе уникнути багатьох проблем. І ледь не забув, одна з найсерйозніших хвороб – це рак кори. І тут навіть не до сміху. Пухлини та рани на стовбурах дерев – це не просто якась там естетична проблема, це дуже серйозний сигнал тривоги. Стовбур починає тріскатись, деревина гнити, і в результаті дерево майже гарантовано гине. Боротися з цим складно, але реально. Важливо вчасно видаляти уражені ділянки кори, ну, майже як хірург. Ну і, звичайно ж, обробляти їх спеціальними загоювальними засобами. І вкотре нагадую, не забувайте про профілактичну обробку препаратами на основі міді. Але в мене є і хороші новини. Хочете спати спокійно і не боятися, що ваші горіхи покриються плямами або почнуть гнити? Тож є декілька хворобостійких горіхів, які не залишають шансу болячкам. Перший сорт – це ідеал. Він справжнісінький чемпіон серед горіхів. У нього імунітет, як у спортсмена, стійкий до бурої плямистості та борошнистої роси. До того ж, горіхи великі, скоростиглі і смак у них такий, що важко зупинитися. Далі у нас йде Чандлер. Цей красень взагалі не боїться бактеріозу. Якщо у вашому районі ця хвороба просто біда, беріть Чандлера і забудьте про проблеми. Плоди в нього великі, а врожайність висока. Та й зберігаються вони добре.
Ось такі у нас бійці проти хвороб. Обирайте, що вам до душі, і пам'ятайте, правильний догляд за горіхами – запорука міцного і смачного врожаю. Ну а якщо раптом виникнуть питання, тоді ласкаво просимо до коментарів. До речі, коментар, який буде найвподобанішим, ще й отримає двісті бонусних гривень на покупки саджанців в нашому магазині. Садіть горіхи, любіть горіхи, захищайте горіхи. А з вами був Макар. До наступного випуску. Та нехай квітне наша Україна!